Друзі, під, підписники, рішив вам показати е, знову більш так детально, з чого ця машинка зроблена. Машинка для вибирання насіння гарбузового. Я взяв, використав е, бак від пральної машинки. Це я в тих колишніх дуже старих е, пральних машинках, е, які були, так сказати, одні з перших, то в їх був корпус е, желізний, з нержавейки. Е, в теперішніх там уже там, то вже всіх пластмасовий корпус, а в тих перших то був ще, ще желізний. Ну, зрозуміло, що внутрішня частина теж е, з нержавейки, внутрішня та частина. Ну, в самій, де, де одяг, одяг е, де крутиться. А от, а ця зовнішня частина, ось, желізна, з нержавейки. Я неї взяв, використав і е, підібрав під ті подшипники, які там були, вал, просто кусок, кусок болванки підібрав, який підійшла. І це є. І використав, приварив до його отаку, отаку, е, таку губу приварив. Ось. Це я так е, подивився саме, що, що, що найкраще буде підходити, це губа, бо том, щоб не замотало ні рукавиці, е, щоб ну, воно було, як би сказати, небез, ну, не було таке небезпечне, щоб було, ну, нормально можна було користуватися і не боятися, що тобі подриває руки. Тобто, коли вона крутиться, тут оберти невеликі, десь до тисячі обертів, воно тут руки не замотає, рукавиці не зніме з тебе, пальці не подриває. Тобто все нормально, можна що цього не переживати. Але обов'язково має бути просто цельне. Не якісь там роги, ще щось там, а просто має бути, просто має бути цельне. Бо тоді, коли не буде цельне, то може нас зачепитися за рукавицю і, ну, можна біди наробити. Е, теж е, е, приварено, тут, як так подивитися, дві лопасті, так сказати, е, не напроти одна одної, я спеціально трошки, трошки, ну, трошки на бік. Одна в сторону, не по центрах, як би сказати. Ось трошки видно, так спеціально приварено. Е, знизу зроблений отвір, щоб насіння вилітало. І дирки. Дирки то не по суті ніякої не міняють особливо. Ну, там трошечки щось воно може допомагає. Ну, отак особо нічого воно не дає. Ті дирочки. <clears throat> Далі, дуже важливо, щоб е, верхня частина була трошки заужена. Там була теж така бляха, я неї трошки заузив, ну, вирізав. І щоб насіння як викручується, ну, вилітає, щоб воно якби не вилітало. А з цим бортиком воно трошки допомагає. Це дуже важливо, щоб був бортик. Але те, щоб він, той бортик, як би сказати, не, ну, ну, не заважав е, тримати гарбузу, так сказати. Далі. Е, тут така гачки два приварив, зробив. І такий отвір, як би сказати. Ну, та ще закривачка, вона, звісно, не треба, просто відро вішаєш. Ось відро повісив і насіння буде летіти туди всередину. Далі зробив такого столика, зварив. Е, столика такого з трубоквадрата три на три на два.
Чотири ножки. І цей. Зараз тепер вам покажу, як воно виглядає під низом, щоб ви собі усвідомили. А перш ніж буду перевертати, це я скажу. Тут <clears throat> пульт, як би сказав, зробив кнопочку. Е, Кнопочка е, трьохконтактна. Ось вона так нажимаєш. Зараз конденсатор пішов в ход. Все. Всередині стоїть конденсатор, е, і все. Більш нічого немає. Конденсатор і ця кнопка. Все. Включене воно на двісті двадцять. Мотор сам, понятно, мотор на, на триста вісімдесят, але я його під'єднав на тридцять, на триста, на, на двісті двадцять під'єднав. Там все нормально, просто ще додатково намотав е, пакет, щоб, ну, додаткова ізоляція. Але там все нормально зроблено, запаяно, все толково. Е, мотор десь до трьох кіловат, мені кажеться, бо на етикетці там не було очевидно. Е, <clears throat> переверну і покажу, як воно під низом. Доволі просто. Зараз покажу, як воно виглядає під низом. Ось. Використав з машинки, прямо з тої же машинки, е, оту обойму, де стоять подшипники. Один подшипник тут стоїть і другий подшипник. Все, взяв колесо, е, все, заштифтував його, все зроблено, все просто, без ніяких заморочок. Використав ті самі ж отвори і все. І воно гарненько все ходить. Періодично смазувати треба і все. Тут трошечки менший, тут більший. Оберти приблизно там до тисячі. Все. Зроблено тут, щоб натя-, натягувати ремня. І все так простенько зроблено. Столик зроблений, кажу. Ось. З трубоквадрата. Все просто можна зробити. Якщо бажаєш, то можна на тако за два дня його там зробити щось. За два дня, я думаю, без проблем можна його зробити. Зранку до вечора, за два дня навіть раніше. Ну там пофарбувати туди-сюди. Зварити, я думаю, все можна. Так що отакий, отакий бак для вибирання насіння. Кого ще щось е, буде інтересувати, якісь питання чи що, е, дзвоніть. Кажу, дзвоніть, вибачаюсь, пишіть, е, пишіть, ставте лайки, коментуйте. Е, будемо спілкуватися. Все, всім успіху, до побачення.